Селяни зчинили стрілянину у Володимирецькому районі. Події розгорталися у селі Каноничі. Сюди приїхали двоє молодиків на мотоциклі. Місцеві жителі побачили, що в них із собою зброя, та почали переслідувати їх автомобілем. В результаті чого в бік мікроавтобуса пролунали постріли.
Завдяки проведенню розшукових заходів поліцейські встановили особу зловмисника. Ним виявився вісімнадцятирічний житель села Кідри. Вилучену рушницю направили для проведення балістичної експертизи. Транспортні засоби доставлено на територію Володимирецького відділення поліції.
Відомо, що деякі жителі обох сіл вже давно ворогують. Молодики із Кідр нерідко влаштовують бійки із місцевими у Каноничах. Про це повідомляє володимирецький сайт «Полісся.нет». В результаті ж останнього конфлікту двох пасажирів автомобіля госпіталізували у Володимирецьку центральну районну лікарню. У двадцятидев'ятирічного жителя Каноничів множинні поранення грудної клітки, живота, руки та ноги, а у двадцятишестирічного проникаюче вогнепальне поранення грудної клітки та відкритий пневмоторакс.
За фактами умисного тілесного ушкодження та хуліганства, вчиненого із застосуванням зброї, правоохоронці розпочали досудове розслідування за частиною першою статті сто двадцять першої та частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України.
В понеділок підозрюваному в стрілянині Володимирецький районний суд обирав міру запобіжного заходу. Туди зійшлися кілька десятків обурених жителів села Каноничі. Аби уникнути самосуду, під час конвоювання поліцейські перекрили частину вулиці, а на підозрюваного надягли каску та бронежилет. Захисник підозрюваного просив обрати для нього міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, однак суд вирішив інакше.
Оскільки Писарацький підозрюється у вчиненні умисного тяжкого злочину, перебуваючи на волі, може ухилитися від слідства та суду, перешкоджати провадженню слідства або вчинити інше кримінальне правопорушення, є достатні підстави застосувати до підозрюваного такий запобіжний захід, як тримання під вартою строком шістдесят днів. Строк тримання під вартою рахувати з моменту затримання особи, тобто з сімнадцятої години сімнадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року. Ухвала діє до сімнадцятої години шістнадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Ухвала слідчого судді в суді підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду Рівненської області протягом п'яти днів з дня її проголошення.
Наразі триває розслідування. Поліцейські з'ясовуватимуть, що стало причиною кривавого конфлікту.